Вітаю, шановні друзі! Бусифікація органами Т Ц К, викрадення українських чоловіків органами Т Ц К, порушення закону про мобілізацію та утримання чоловіків в приміщеннях Т Ц К проти їх волі. Це все численні випадки порушення законодавства про мобілізацію в Україні та міжнародних конвенцій. Тому спеціально на цей випадок я підготував перелік всіх міжнародних організацій та європейських інституцій, куди можна звертатися і повідомляти про факти бусифікації та викрадення органами Т Ц К українських чоловіків в Україні. В моєму телеграм-каналі ви знайдете перелік даних організацій з імейлами, адресами, куди можна написати лист і повідомити про відповідний факт незаконної мобілізації. Також в моєму телеграм-каналі є приклад відповідного листа на англійській мові, для того, щоб вам було зручніше писати і розширювати даний лист, дописувати туди відповідні факти та обставини. Обов'язково прикладайте відео та фотодокази для того, щоб європейські органи правозахисту мали можливість перевірити цей факт, відреагувати і вплинути на українську владу з метою того, щоб вони дотримувались українського законодавства про мобілізацію. Тому що українське чинне законодавство про мобілізацію не надає повноважень органам Т Ц К хапати людей, викрадати їх, бити їх і проти їх волі утримувати в приміщеннях Т Ц К. Це заборонено, це не дозволяється. Про це казали не один раз вже тимчасові слідчі комісії Верховної Ради, е, український омбудсмен казав про це, багато депутатів виступали і казали, і Міністерство оборони визнавало факти порушення законодавства про мобілізацію. Але насправді, друзі, нічого не міняється і нічого не зміниться, якщо українці не будуть повідомляти європейські інституції, інституції О О Н про те, що в Україні йде порушення законодавства про мобілізацію і саме головне порушення прав людини. В моєму телеграм-каналі ви знайдете посилання на Організацію Об'єднаних Націй О О Н. Ви бачите зараз на малюнку тут і адреса, і емейл. От, також відповідний підрозділ для термінових апеляцій. Європейські інституції, такі як Офіс комісара по правам людини, депутат Європарламенту, який є членом підкомітету з прав людини Петрас Аустревічус. Далі представниця уповноваженого омбудсмана України в Бельгії та справах Є С Марта Барандій. Далі віце-президент також відповідної організації, яка здійснюється захистом прав людини, відповідний віце-президент також організації по захисту прав людини, а також інші важливі члени, депутати, громадські організації, незалежні правозахисні організації, куди необхідно звертатися, прикладати відео та фотодокази для того, щоб тема незаконної мобілізації піднімалася і щоб українські органи Т Ц К виконували чинний закон про мобілізацію. Друзі, я казав і кажу, що для мене передусім є закон.
Воєнний стан в Україні не являється умовою для порушення законодавства. Останні звіти е, Єврокомісара по правам людини, є- е, комісара ООН по правам людини чітко підтверджують, що в Україні є факти порушення прав людини органами Т Ц К. І органи Т Ц К повинні дотримуватись закону. Якщо ви не будете писати і повідомляти, то це безчинство, друзі, ніколи не закінчиться. Тому давайте будемо дотримуватись закону та міжнародних конвенцій. З повагою, ваш адвокат Демченко.